Понеділок, 24 листопада. Христос знову повертається на землю. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма». Юди, 14 та 15 вірші. Коли закінчиться тисячоліття, Христос знову повернеться на землю в супроводі сонму спасенних та ангелів. Він у великій славі зійде з небес і звелить померлим грішникам воскреснути, щоб отримати заслужене. Вони виходять зі своїх могил у незліченній кількості, як пісок на березі моря. Як не подібні вони до тих, що воскресли в першому воскресінні. Праведні зодягнуться в нетлінну красу й молодість, нечестиві ж воскресають зі слідами хвороби та смерті. У цьому великому зібранні очі всіх прикуті до слави Сина Божого, і натовпи нечестивих одностайно вигукують: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Але не любов до Ісуса змушує їх визнати це. Під впливом дійсності та істини ці слова мимоволі зриваються з їхніх уст. Нечестиві виходять з могил з тими ж ворожими почуттями до Христа і з тим самим бунтівничим духом, з яким вони зійшли туди. Їм уже не буде дано часу для випробування, щоб виправити вади минулого життя. Та це нічого й не змінило б. Усе життя, проведене в беззаконні, не пом'якшило їхніх сердець. Якби цим людям знову був даний час випробування, вони поводилися б так, як і вперше, ухиляючись від виконання Божих вимог та підбурюючи проти нього повстання. Христос сходить на гору Оливну, звідки Він вознісся після свого воскресіння, і де ангели нагадали про обітницю Його повернення. Пророк говорить: «Прийде Господь, мій Бог, і з ним усі святі. Його ноги того дня стануть на горі Оливній, що навпроти Єрусалима зі сходу, і розпадеться гора Оливна посередині, утворивши таким чином дуже велику рівнину. І стане Господь царем усієї землі». Це той час, коли буде єдиний Господь і єдине Його ім'я. Захарії, 14 розділ, 5, 4 та 9 вірші. Коли новий Єрусалим у сліпучому сяйві сходить з небес, він опускається на місце, очищене й приготовлене для нього. Христос разом зі своїм народом та ангелами входить до святого міста.